Ісус сказав: «Друзі мої, якщо ви робите те, що я вам наказую». Ці слова підкреслюють важливість дружби в нашому духовному житті. Ісус звертається до своїх учнів, нагадуючи, що справжня дружба у вірі полягає у взаємній підтримці та дотриманні Божих заповідей. У сучасному світі, наповненому викликами та труднощами, ми часто шукаємо підтримку у друзів, які можуть стати для нас опорою. Віра стає міцнішою, коли ми ділимося нею з тими, хто нас оточує. Друзі можуть підтримувати в часи сумнівів, надихати на нові звершення і допомагати зберігати духовну стабільність. Як же ми можемо зміцнити наші взаємини у вірі? Важливо оточувати себе людьми, які поділяють наші цінності та віру, і активно підтримувати один одного у важкі моменти. Подумайте, яким чином ваші друзі впливають на вашу віру. Чи є в вашому житті місце для Ісуса як вашого друга та провідника? Уважно розгляньте ці питання, адже справжня дружба може стати основою для глибшої віри та зростання. Пам'ятайте, що разом ми можемо досягти більшого. Бути добру. Діліться цим відео та підписуйтеся.